Христос воскрес! Слава нашим захисникам! Приїхав я до Василя Полюка, Уторопи. Довго збирався, збирався, все то один нема, то Василеві не виходить, то ще щось. На силу я попав. Є у Василя така кобила. Скільки їй, Вася, років?
12 травня 4 роки.
12 травня було 4 роки.
Буде.
А, буде. Чекай, бо то ще йо. То ще лише початок травня. Буде 4 роки. Отака кобила походить з Київської області. Ну, кобила фест велика. То відео так може не передає. Ти знаєш копію якої кобили?
Ні.
То що? Ні, але я не пам'ятаю. А може і мала зірку. Треба на відео дивитися. У Михайла Механюка у Березові. Така в нього колись була та, що вгинула. Велика, розколена. Ну, фест кобила моцна. Запріжна, їде все.
Повністю одночасно парі.
Кобила їде однокінці в парі. Молода. Кобила сі не продає, чи продається?
Ні, ні.
Кобила не продається. Дітський перед. Перед файний, широкий. Шия.
Кобилу.
Така кобила 4 роки. Я би і не подумав, що у Уторопах такі коні можуть бути. Я кажу, то всі коні треба видіти. Це її перша фотосесія. Що, мала? Що? Що? Ну що? Чемна, спокійно. Собі йде до рук.
Ходять кобилі спокій.
Ка Василь. Я приїхав, Василь каже, що трохи схудла, що коні худі, бо він на роботі. Я би й не сказав, що коні худі. На кобилі, а ну чекай, потримай її. На кобилі, навіть буде видко, бо сонце. На кобилі рів від хвоста до гриви, Василька худа трохи, трохи схудла. Моцна кобила. Ця матка порідна. Василь ще має жеребця, зараз покажемо жеребця. Жеребець на продажу, так?
Так. Ще одна кобила має на продажу.
А ну то зараз підемо.
Є
Підемо зараз покажемо. Як воно се називає?
Булочка.
Булочка.
Так, по документах.
Та?
Та.
Це точно булочка. Це точно булочка. На який на ній розкол. Я там воду сип собі.
Файні має копита, кругленькі, кована на всі чотири нозі.
Бо. Так. Дай ногу. Ногу дай їй.
Ну, так укована.
Торцові.
Ні, файні.
Кувов у Черганівці, у Юри. Коваль дуже добрий.
Кована в Черганівці у Юри. Хто знає, то розуміє, про що мова. А то багато Юру знає.
Так, так.
Я брав розміри в нього, ніби з станка дзвонив, питався плюс-мінус які розміри. Бо я то зварив станок, то буде пізніше відео. Станок буде на виїзд.
Нічого собі, на виїзд буде.
Та.
А, це супер.
Треба. Я то пізніше, ну, покажу, вже по святах покажу станок, розкажу, що куди. Бо я теж кую коні. Мене навчив Василь Юрійчук з Корнівки по вуличному Оленчек. Навчив мене кувати, то я вже купа років кую. Але зробив тепер такий станок, що треба, подзвонив, та як везуть жеребців, так я станком. Загрузив, приїхав, підкували і поїхав.
Та добре.
Ну, але то буде детальне відео, я то все розкажу.
І. І, бо. Вій.
Фуні уроку. Кобила порядна.
А собі.
Кобила порядна. Тут навіть нема що.
В неї було взиму такі ноги лахматі, Юра ще як.
Ні, та то в неї і так є мечки на ногах, але на зиму то інакше. Тут більшість коней заростає, а на літо лінію лишається оце во.
Так.
Це вже в неї сі більше не зліт. На мечка, во, то видко на відео. На мечка є на ногах. Вона покрита жеребцем, та?
Так. Буду робити УЗД.
Покрита своїм жеребцем Василь покрив. А я думаю, жеребець свій, що вона жеребна. Отака така булочка.
Тиждень був коло неї.
Хоча це, я би не сказав, що це булочка. Це добрий круасан. Ну що? Та я не маю нічого, не що, ну то.
Вона привикла, що її має що знати.
Це треба ще їхати, знімати коні, треба брати з собою міх сухарів.
Так.
Отака така красуня.
І ще.
4 роки, кобила порядна. Вона має документи, може?
Так.
Та? А яка порода там пише?
Там змішано. І Арден там є. Ну, різні породи. Я покажу. Документи є.
Ну то видко, що тут є кров залита, бо кобила велика, довга, широка, розколена. Тут дійсно. Тут зад такий, як Жигулі. Го, маленька, го. Дуже чемна, спокійна кобила, перед який. Ану, чекай, мала. Ноги широко тримає. Кобила порядна. Нема що навіть балакати дурної.
Пр, скій. Та скій, скій, хочу тебе показати цілу.
Отстань, мам, що?
Довга. Та все тут є, тут все до ряду. Аби тобі здорово було.
Дякую.
Та й та.
І всім фірманам, і господарям, аби були здорові коні.
І потомства файного. Йдем до жеребця. Тьфу, мала. Яка кобила сі не продає. Є друга, зараз покажемо, і жеребець. Ще є у Василя такий жеребець. Жеребець є по румунських конях. Хто знає, у Віженці в Чернівецькій області у Юри колись був такий жеребець чорний. Такий румун патлатий. Чекай, як то? Чарліка, тато. Чарлік і оцей жеребець, то два брати рідні.
Більше.
Жеребець дуже, дуже спокійний, жеребець на продажу. Скільки йому років?
28 квітня минулого року.
28 квітня минуло 3 роки. Жеребець великий, розколений, шия. Чекай, відти сонце забиває мені. Такий має перед. Укований на чотири нозі. Робота, каже Василь, що тут леб'йотка на 1000%. Дуже спокійний.
Так.
Теж хоче до рук.
Я так хоч муху кусаю, зразу ні.
Спокійні коні. А муха кусає, ну що робити? Такий чес.
І.
Отакий, дивіться, жеребець. Треба ставати пару метрів від нього, бо він не влазить у камеру. Яка ціна, Вась?
Та я що? Та прошу 4, там будемо говорити.
Стартова ціна 4 тисячі. Кого би заінтересував, номер буде закріплений в коментарях, як завжди. Бо я в описі не лишаю, багато людей не може знайти. Я постійно закріплюю у коментарях.
Жеребець не зірваний, не підпалений. Назад, ну.
Укований на 4 нозі.
Назад. Тож.
Ріг відріз треба перековувати, але то таке, це поправима справа.
Дай ногу. Ногу дай.
Та то видко, що ріг відріз.
Ногу. Можна в руках кувати. Я його топчати Василя кував в руках.
Отакий, а ну так його потримай, без сонця не цей. Отакий має зад. Зад колений, такий плитов, мускулатура, ноги, все так, як має бути.
Є.
Ну, жеребець великий. Жеребець великий. Нема що казати, бо дійсно жеребець великий, жеребець по румунських конях. І по якій кобилі ти казав?
Я вже забув далі.
Мальвіна, види?
Мальвіна, о.
І по Мальвіні, хто знає, бо я тої кобили не знаю, не можу сказати. Хто може знає, така була, то теж вона там була, так?
Так.
У Віженці була кобила Мальвіна, чи може є ще. І по тому старому жеребцеві. А ну чекай, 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 стань коло нього. Дивіться, стань коло холки ближче. От дивіться, чоловік має у районі метра 70 росту, дивіться. А він рівний з тобою.
Він має релігію.
Він має метр 70 на лінійку гарантовано.
Більше.
Ну я так ков...
По тілу я мірю метр 80 має. По тілу.
Ну та й у середньому 7 сантиметрів відніми, та й маєш метр 72.
Так.
Ну я ков метр 70, якби не казали, що таки так вже прибріхуємо, що збрешемо.
Так, да. Треба видіти.
Та, треба видіти коні. Кінь великий, кінь довгий, кінь запріжний, кінь робочий. Молодий, 4 роки.
Їде з кобилами, любу кобилу прягаєш, їде. Це навіть нема що. Лишаєш.
То видко, бо він весь, він розпутаний пасе, на капейстрі приселений, то це не кожен огір так буде пасти. Та й кобила коло нього, та й коні ще кругом є. Отак би кого заінтересувало, такий жеребець. Робота, питань нема, Василь пробує приїздити.
Та любов. До мертвого грузу, до любого.
До мертвого грузу чіпає, нема різниці, люба проба. Лиш гонорового купця. Старт 4 тисячі, а там можна ще щось говорити.
Буде файний так.
Жеребець, торг, Василь, що буде файний. Жеребець знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Уторопи. Кого би заінтересував такий жеребець, це є по румунських конях. Будете дзвонити, домовлятися. Ну, жеребець моцний. Великий, довжина, все є. Він хоче до камери, він думає, що ти щось йому приніс. Шия, грива, все так має бути.
Хвіст свині обрезла.
Ка Василь, що свиня обрезла фіс, що зарізав би був свиню з нервів, лише то, що свиня поросна, та й шкода стало. <laughs> Отакий жеребець. Чорний, як галка. Має чук-чук одну ногу. Одну ногу чук має білу ззаду. Веш, він по румунських конях, але до першеронів його можна класти. Кладеш межі першерони і ніхто би не відрізнив. Що це зовсім інакша веш порода. У нього ріст, довжина, склад. Ногу не міряв йому.
Ні.
Параметрів ми не знаємо, Василь не міряв. Ну, висота, я так на око прикинув, висота. Висота у нього десь метр 70 тверда на лінійку. Нога так плюс-мінус. Плюс-мінус. Пррр. Я так рукою хапну. Прр, прр.
Ну, нога, я думаю, 27 мала би бути твердо. Але то треба міряти. То треба поміряти. Та й.
Жеребець не боїться ні машин.
О, він йде до рук, він ні машин не боїться, нічого. Спокійний, адекватний. Кого би цікавила, може, паровка.
Так.
Василь парує. Номер буде, я кажу, закріплений в коментарях.
Достань.
То будете це, і будете дзвонити та й собі домовлятися. Отакий жеребець на продажу. Вартий уваги. Хто шукає такого, що з плану, то може собі придбати. Товар є, товар відповідний. Тут нема що. Він на фотографіях зовсім інакший.
Так. Ну то лісу, ну я думаю, що затяжкий він є. Але ну, робота тут, я їхав ним у лісу однотінці в парі.
Я тобі сказав, що тако, хто розумно робить у лісі, пари коней не треба.
Так, розумно.
Собі одного такого тримаєш і легонько погнав. Що тут нема що. Отакий жеребець на продажу. Так що кого буде інтересувати, будете дзвонити. Йдемо ще зараз покажемо кобилу. Ще одна кобила є. Ще кобила є на продажу.
Він не є острий і не є повільний, він середній.
Середній. То ну, кінь великий, кінь тяжкий, він собі має крок.
Так. Але як дати батогом, так він іде люто.
Та батоги. Батогів не треба.
<laughs> Ну так.
<laughs> Батогів не треба.
Він у мене за рік, то я його за рік ще ні разу не вдарив його. Бо нема за що.
Або чемний, то для чого?
Так. Я лишаю в лісі з кобилу, і ну, він нема такого, аби це скакало, що на кобилу. Він спокійний.
Це дуже добре є, що між кіньми він себе веде адекватно.
Так. Так.
Бо є такий, що лишив з кобилу, прийшов він вже на кобилі, або з другого боку, або через дишіль лег, то є всякі огери.
Так. Кобили є жеребні від нього, зараз має бути тут у нас у селі, шпасі є багато кобилів.
Жеребець плідний. Що кого буде цікавити, чи жеребець на паровку, чи на продажу, чи кобила ще є, зараз покажемо, то будете дзвонити до Василя, будете говорити. Нагадую ще раз. Знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Уторопи. Отакий жеребець Ремун. Можна сказати, Ремун. Йдемо ще до кобили.
Дякую, кобили.
Так, і така ще кобила у Василя є. Дерешка. Але дерешка така желізна, бо фіс має чорний, ноги чорні. Отака дерешка. 2,5 роки, кажеш, так? 2,5 роки. Яка ціна?
1300.
1300. Торг буде. Отака кобила. Але кобила люта.
Назад.
Зразу кажемо, щоб цей. Аби знали.
Має перед файний. Бій.
Р. Такий має перед. Має таку ножку. Ну така для нашої місцевості кобила чи на матку може бути, чи що. Отака така кобила 2,5 роки. Має затрос колений, має стегна. Ширші від заду. Ну така.
Машина боїться.
Машин не боїться, їде дуже добре.
Дуже добре їде.
Василь запрягає. Ну, та проба буде, хто кого буде цікавити, проба буде.
Але люто йде.
Але кажемо зразу, кобила люта, кобила не для діда і не для баби.
Є.
До кобили треба фірмана. Молодого, спритного, котрий не боїться, котрий любить поїхати, любить загрузити. Це самий раз. Їде у піддубках чи на шиї, нема різниці. Бити не б'є, кусати не кусає, але така лютенька.
Піру до горба, з горба тримає. Це нема проблем.
То вона їде сама у парі.
Похер є.
Кобила довга, ну дерешка файна. Така наших коней, але файна.
Файно, ну. Не фур не боїться нічого.
Невеликих машин, ні малих, нічого не боїться.
Але люта, ну кажу, та яка кобила люта.
Ну я кажу, ми сказали, що кобила до фірмана, такого, котрий не боїться. Бо є люди, що бояться, у якому плані люта, у такому плані, що шустра дуже, може десь вівкнути, щоби знали зразу.
Ну тако, ну спокійно, вона нічого не каже, ти знаєш, ну. Але ну, буває, що таке люблю бівкнути.
Ну, я кажу, любить вівкнути, ну так кажемо так, як є, ну бо таке людина прийде, знаєш, зразу попередили, розказали, що як є, які нюанси.
Я то не казав, 100%.
Кобила молода, робоча, їде дуже добре, все, питань нема. То, що є люта.
Ну і
Роботу має все. Хто такого, що шукає, не боїться.
У мене була на паровці кобила. Така сама, люта. Та й собі люта, та й люта. Я прийшов за ногу, як і мив, а вона не б'є нічого.
Ну це теж ноги так має бути.
Але знаєш, але вигука є.
Дай ногу. Дай ногу. Ногу дай. Дай ногу.
О, весь ще нічого. А я прийшов до тої. Та й думаю, знаєш, вона кована на чотири нозі би припутати, би не вдарила мені огіра.
Так, так.
Хлопе, я як приходжу, а й тримав телефон у руках. Приходжу та й кажу, дай ногу. Ці ногу дає, і в той момент каже, і я в страху телефон випустив з рук, та добре, що не побив.
Та що ти?
Думаю, йо пересити, ну ти що не Бога робиш? Ну? А малий мій так сі сміє, та й каже, тато, ви каже, гей, коней щось трохи вигіли, як ти розумієш, я не сподівався.
Та так. Мушка.
І все, і теж водив, і пастушив, і напоював, все, і я вже просто знав, що вона є люта. Я приходив тако прямо дні, та, брав за капейстру, там проблем нема.
Так, ну тут ну, є таке, ну що будемо говорити?
Так само це. Кобила є люта, але не б'є, не кусає, що проблем нема ніяких. Кого буде цікавити, кобила знаходиться, я вже казав, Жеребець і кобила, Івано-Франківська область, Косівський район, село Уторопи. Номер буде в коментарях, ціна 1300, торг є. Обмін щось може бути чи?
Може бути обмін.
Може бути і обмін
Але на червоно темно.
на червоне темне, бо Василь хоче допарувати до кобили, тої, що ми на початку показували. Що хоче файного, великого, моцного.
Я можу доплатити сюди.
Може Василь доплатити, чи ви Василеве. Ну, все в телефонному режимі. Будете дзвонити собі, договорюватися. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Підписуйтеся на канал Господар Прикарпаття, на цей канал. Всім всього найкращого. Мирних, спокійних свят. Будьте всі здорові.